Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогоднішнє відео розпочинаю із самого ранку, з приготування сніданку. Сніданок не якийсь такий традиційний, без сирників, оладів, млинців, просто картопляне пюре, смажені яєчка, і до картопляного пюре я буду готувати салатик. Так захотілося хімічного салатику, такого із свіжою зеленню, тому в мене є пучок зеленої цибульки, один помідорчик, тому я його так дуже дрібненько нарізаю, щоб його було побільше. Також в мене є редиска і, окрім неї, ще є суміш салатів зелених, які я буду змішувати всі в одне і готувати один салат. Такий салат я заправляю звичайною олією, можу нерафінованою пахучою олією, вона в мене теж є, але зараз просто заправила олійкою, посолила і все, салат готовий. Як каже мій Андрійко, такий салатик з травичкою я дуже люблю їсти. От я дуже люблю їсти. І ось такий сніданок готовий. Смажене яєчко, салат і картопелька пюре з маслом. Тепер можна підкріпленим бігти в школу. Ми біжимо, а Софія їде. Так ми завжди проводжаємо свого Андрійка в школу і чекаємо його ось так біля школи. Він у нас ходить, я вже казала, не один раз в підготовчий клас, і там з певного часу до певного часу ми його ось так очікуємо. Гуляємо з Софією, ходимо, туди-сюди бігаємо, досліджуємо всі куточки, які тільки біля школи є, нюхаємо квіточки, випробовуємо всі тренажери, які є біля школи. Софія дуже тішиться, що їй вдається. Самій маму відігнала від себе, каже, сама не хочу, руку не дає, тому ось так. А дочекавшись брата, у нас є сьогодні робота. Перед хатою в мене, як я вже казала, ще нічого не було і немає. Просто ось так поле не до кінця не розрівняне, тому я купила собі декілька рослинок. Ну, це кипарис, і хочу зробити перед хатою розсадник, оскільки не можу назвати це садком, тому що воно не буде мати ще вигляду такого, який мав би бути в кінцевому результаті. Ну, а от розсадником можу назвати, тому що хочу, щоб тут рослинки росли, чекали того часу, коли вже я все понаміщаю по своїх місцях. Я б наносила собі тут перегною такого чорнозему і змішую з піском, оскільки наслухалася і начиталася про догляд за хвойними, в тому числі туя, кипарис, полюбляють такий ґрунт. І я ось так принесла собі і готую таку суміш, яку буду додавати у ямки. Самі дерева такі вже більші, є досить такими дорогими. 1000 гривень, 1200 гривень за трошки більше дерево, як метр. І, в принципі, купити декілька таких дерев є досить дорого, тому що по довжині, якщо садити навіть того самого плоту, то набігає так пристойно рослин, і принаймні 30 рослин, так це точно 40. І виходить, якщо навіть просто по 1000 гривень, то вже 30-40 тисяч. Такі гроші переплачувати немає бажання, зараз не той час, щоб викидати стільки грошей, тільки просто на деревцята. Ну, можливо, хтось має, хтось хоче, а я не хочу. Тому вирішила перед хатою зробити розсадник. Деревцята ще я купляла маленькі, вони невеличкі. Але я думаю, що поки ми вже дійсно будемо замовляти трактор, робити планування біля будинку, то вони хоча б рік, можливо, два, підростуть і за той час вже будуть більшими, тим більше я побачу, як вони у нас зростають і який дають приріст, чи їм подобається наш ґрунт. Як бачите, в нас перед хатою ґрунт є дуже твердим, хоча земля ще тут є вогкою, вітер її ще не встиг дуже сильно забити, і вона не є висушена, але вона є досить така щільна, із камінчиками, жовта, в ній важко чомусь зростати, тут все треба угноювати, удобрювати і треба дуже добре попрацювати. Чоловік казав взагалі нічого не садити, ще зачекати, але я не маю такого терпцю, і особливо з війною я зрозуміла, що я можу навіть і не дожити до того часу, коли прийде той такий час Х, коли будуть гроші, коли буде час все це зробити. Тим паче дерева ростуть дуже довго і результат не буде так помітний. Дякуючи своєму помічнику, і не одному, тому що потім вже виспалася і прийшла і Софія, ми впоралися так швиденько. Дівчатка мені допомагали, і Андрійко допомагав. Ми ось так засипали під низ родючий, кращий ґрунт, той, який ми підготували. І навкруг корінчиків теж старалися все засипати таким кращим ґрунтом, а вже Там зверху ми присипали тим ґрунтом, який залишився, плюс додавали попіл. Ну, у нас так кажуть, десь кажуть зола, десь кажуть попіл. Це є продукт горіння з деревини, якщо я якось не так говорю, як хтось інший, для того, щоб ви мене зрозуміли. І ось так обсипаю я кипарис. Я купляла його, спочатку я хотіла купляти тую, хоча я буду ще їх і купляти на майбутнє, але мені дуже сильно сподобався кипарис, саме ось цей, тому що він такий дуже-дуже яскраво зелений і має так як напилення, таке сірувате, блакитнувате. Одним словом, мені дуже сильно він сподобався. Тому тепер в мене перед хатою буде розсадник, в якому будуть зростати деревцята і будуть чекати того часу, поки вони отримують уже постійне місце проживання. Ось останні вже штрихи, ось так позатискали, попритискали і обгортаємо ще землею. Бачите, вона така є в нас жовта досить сильно і не така, як є десь чорна, родюча, тому всередину всю землю ми давали зовсім іншу. Зверху ще ось тако посипаємо, підсипаю я попелом, так як я вже і казала. Ось так наша дружня команда попрацювала. Ми висадили 31 деревце, малесеньке таке, і надіємося, що воно буде рости, буде зростати. І хоча вони ще малесенькі, такі крихіточки, десь приблизно по 20 см висоти, але я вже ними тішуся, вже радію, вони вже мені приносять задоволення і радість. Ось такий, якщо видно, відтіночок має кипарис. У планах маю ще все переміряти, де ми хочемо садити, докупити потрібну кількість, досадити, порахувати ще, можливо, докуплю туйки, нехай ростуть та милують око. А далі в нас по плану полити вазоночки. Орхідейки дуже люблять такий душ, який часто приймають. Я їх ось тако заношу у ванну, поливаю тепленькою водичкою. Головне, щоб не гарячою, спочатку я воду пропускаю, а тоді ось тако їх добре мию. Наливаю водички всередину і залишаю, щоб орхідеї попили. Вони в мене цвітуть дуже часто. Також ось такий маю вазоночок. Казали мені дівчата, що це є жіноче щастя. Я його теж мию листочки, поливаю і відношу на місце. Включаю пральну машину, Докидаю її, загружаю одягом, тому що частина одягу вже є, частину добираю. Я вже вам показувала, що ванна кімната в нас є до кінця не зроблена, ще є не зроблені стіни, у нас тільки стоїть плитка на підлозі і плитка там, де ми миємося в душі. А так всюди стіни сіренькі, без мебелі, без нічого, але для життя цього вистачає. Тому ось тако загружаю я пральну машину, включаю і нехай вона виконує свою роботу. А поки вона буде прати, поділюся з вами ще салатиком таким, на який не треба взагалі нічого варити. По дорозі зі школи нам з дітками чогось такого захотілося, звичайно, окрім Софії, незвичного, тому ми купили ось такий сир косичка, його нарізаємо, також кукурудзу, два огірки, і в нас були, ми сушили сухарі перед тим. І вони в нас ще залишилися. Ми не купляли, в кого немає домашніх сушених, то можна собі купити. Головне, щоб салат не був загострий, оскільки сир косичка сам по собі є солений і такий має копчений присмак. Якщо купити ще дуже сильно такі солені якісь сухарі, то салат буде досить такий солений. А так, із домашніми сухарями він більш такий спокійніший. Все це огірки очищаємо, нарізаємо, додаємо кукурудзу, додаємо сухарі, все це заправляємо майонезом і перемішуємо, можна смакувати. Коли є організм, деколи хоче тої хімії, хоче ось такого чогось незвичного, раз, особливо після якоїсь такої роботи важкої, фізичної, можна собі таке дозволити. Навіть дітям я дозволяю. От дочці 11 років, синові 6. І ми посмакували собі такого салатику. Якщо ви теж любите щось таке цікаве, можете спробувати. Салат є непоганий. Звичайно, на основу кожного дня його готувати не будеш. Він не є чимось таким корисним або таким там суперсмачним, але деколи чогось такого хочеться. На такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам кажу всім па-па, до зустрічі!